Я сегодня утром задумалась на тему того, что до моего 20-летия осталось 5 месяцев. 5 месяцев, окей?
Куди? Навіщо?
Зараз прийшло таке розуміння, що до кінця семестру, до кінця мого навчання залишилося буквально 2 тижні. То взагалі, типу, момент, як тільки я дізналася, що вступила на цю спеціальність, він, здається, так був недавно настільки, але пройшов майже рік, майже рік. Я просто не можу повірити цьому. Розуміння, у мене просто зараз по квартирі всюди розкидані книжки, які треба використовувати як матеріали для assignment ів. Тому що задача наша — це користуватися архівами, користуватися музеями, бібліотеками. Я навіть не буду зараз це доставати, тому що тут дуже багато книжок. Одну з яких я хочу вам показати, це Мартін про туристичну фотографію в Римі. Це прям просто те, що мені треба для мого assignment у, тому що мені потрібно. Я пишу assignment на тему туристичного фото. Це цікаво. І найцікавіше те, що, до речі, я не знаю, чи казала я колись, але по суті ми assignment и самі собі придумуємо. Типу, наша задача написати, наприклад, есе з якогось предмету, але основний момент те, що ми можемо самі придумати тему свого проєкту, тему свого есе. Тобто нам головне використати літературу, яка була в цьому семестрі, матеріал, який був, зробити дуже великий research і якось це все скомпонувати в один assignment. Я готова написати есе на 5000 слів, але не презентація. Що завгодно, але не презентація перед всім класом. Ні, дякую. Але найцікавіше те, що я післязавтра лечу з Ірландії нарешті. Мої фотографії мали показувати на кампусі у фоє від Photo Society, але їх прибрали зарано, за 3 дні до закінчення, яке мало статися. Я їх навіть не побачила на стендах.
Це дуже сумно, але ось вони лежать. Тут навіть писали, типу, хто що зробив. Це моя перша така відносно глобальна робота, тобто перший раз мої роботи випадають на виставку, і тут така фігня відбувається, що я дуже через це засмутилася, але що поробиш, треба, значить, робити свою власну виставку. Всім привіт, всім доброго ранку. Я не можу просто навіть описати, наскільки цей ранок добрий. Просто. Тому цей влог має бути цікавим, тому що я I'm so excited. Я дуже довго думала, чи варто взагалі кудись їхати, бо це майже кінець навчального року, мені залишилося вчитися тиждень, і потім я буду писати диплом, курсові, здавати свій коледж, окрім університету. І я думаю, ну блін, воно взагалі невчасно, ця поїздка, я нічого не встигну зробити, але зараз, коли я через декілька годин вже буду в Кракові, буквально, мене прям розпирає від щастя, знаєте, тому що, мабуть, я настільки задовбалася від навчання, не в поганому сенсі, а в хорошому, що мені просто треба передишка, і я запланувала собі дуже багато всього цікавого на 2 дні. І головне, що я хочу провести ці 2 дні без телефону, без соціальних мереж максимально, а просто пожити для себе ці дні. Тому давайте cheers за мою поїздку в Краків. Я сподіваюся, ви там ще не поїхали кукухою. Якщо поїхали, то просто беріть квитки і їдьте кудись хоча б на день отдохнуть. Хотіла поділитися, що в цю суботу вже я буду амбасадором своєї програми в університеті на Open Day, коли приїжджають інші студенти, майбутні студенти, які хочуть вступити в університет, і у нас буде Open Day. Я думаю, що у мене буде можливість це показати у влозі. Так, ну що, це моя перша виставка. <laughs> Дуже маленька, з двома фотографіями, але я дуже рада, що вони опинилися тут. Насправді виставка була під загрозою, тому що спочатку її поставили, потім прибрали і в результаті повісили. Тут дуже багато робіт, ось мої дві, багато робіт, які висять просто на стінах. Дуже класно, насправді робота класна. Вони якось пов'язані, вони всі в одному стилі. Це дуже круто, бо це взагалі різні люди робили. Я дуже рада, що виставку повернули. So happy.
Так, в це важко повірити, але я нарешті доїхала до свого готелю. Я приїхала, я заказала мак собі з Майнкрафтом, але тут немає іграшки. Це дуже сумно, прикро, але тут, типу, мак написано на такому, на майнкрафтському.
Звонил, спрашивал, как вы его вычислили. Я
Доброго ранку. Я в Кракові, у мене прекрасний настрій, прекрасна погода. Знаєте, це той момент, коли ти вже майже все здала, у тебе канікули, і просто хочеться тільки насолоджуватися цим життям. Саме тому я цим зараз і займусь. Тому пішли з вами дивитися місто, що тут цікавого буде. Насправді у мене немає ніякого плану. Я дуже хотіла весь тиждень це зробити, щоб впусту просто не гуляти, а сходити в якісь класні міста. Я дуже хочу побачити одну виставку, але я не знаю, чи є вона ще. І треба пошукати, в якому музеї. Посмотрите, посмотрите на это. Это все книги. Это все книги на русском и на украинском языке. Нет, это только на русском. Господи, это что? Я мораль порвала. Я остановилась буквально на пару минут на дороге, потому что хотела сказать, какое невероятно приятное чувство я сейчас ощутила, испытала, когда жизнь просто шепчет тебе, насколько она прекрасна. Вот у меня в душе просто все трепещет от радости, от счастья, от того, насколько я наполнена, блин, просто всем, чем только можно. Меня давно такую никто не видел, а тут я такая, типа, просто... Короче, иду я по улице. Я еще вчера увидела этот магазин с русскими, украинскими книгами. Мое сердце чуть не остановилось там, потому что я какое-то время, пару лет назад, я очень любила читать, я обожала книги, у меня была целая коллекция, и моим родителям удалось мне отправить несколько книг в Ирландию, и когда у тебя есть просто в пешей доступности возможность покупать книги, это бесценный опыт. Я провела, наверное, в магазине минут 40. В итоге я купила Хемингуэя «Праздник, который всегда с тобой». Я не шла с какой-то целью, я просто зашла, увидела, упала там от счастья. В итоге взяла эту книгу. Это счастье. И, скорее всего, я вечером еще вернусь за одной книгой Сомерсет Моэм «Театр». Потому что, ребят, на меня просто сейчас все смотрят, потому что какие-то люди непонятные. Я иду, наслаждаюсь этой жизнью, насколько это все прекрасно, я не могу. Моя книжечка! Я готова кричать на всю улицу от счастья.
Сейчас позавтракать. Взяла себе прекраснейший кофе, flat white в Boho Coffee Bar. Ну что, cheers за ваш. Этот flat white невероятно вкусный, просто нереально. На самом деле я в заведениях обычно беру либо матчу, либо flat white, поскольку для меня flat white из всех кофейных видов это самый классный вариант, я его безумно сильно люблю. Вот. Ну, либо матча. Но сегодня у меня утро такое кофейное. Если честно, в Кракове абсолютно нет атмосферы пить матчу. Это что-то, что останется, мне кажется, со мной в Дублине только. Потому что каждый раз, когда я куда-то приезжаю, я матчу <laughs> никогда не беру. Ну, то есть я ее очень люблю, но когда ты в другом городе, почему-то лично для меня нет, no, табу. Возможно, еще Лондон с матчей ассоциируется, но не другие города европейские абсолютно. Я зараз гуляю, насолоджуюсь містом. Прийшла, звичайно, в старе місто, там, де ходять просто всі туристи. Але це прикольно. Я давно себе так не відчувала, що я ходжу та досліджую місто, бо останні рази, куди я їздила, це всі місця, де я вже була, і частіше за все не один раз. А тут Краків — це щось нове. Дивіться, коні. Ось така краса.
Я зараз загуляла в дуже цікавий район, який мене надихнув зробити колекцію підбірку фотографій, пов'язаних з <laughs> архітектурою міста. Не знаю, щось в ньому є, щось таке цікаве, красиве, але по-іншому красиве. Тому зараз ходжу, роздивляюся домівки людей, і це прям дуже надихаюче, хоча багато хто скаже, що тут надихаючого взагалі. І старе місто набагато красивіше, але я не знаю, я просто знайшла в цьому якусь свою естетику. І у тому районі, де я зараз гуляю, дуже багато дивних будівель, поміж яких я ходжу, не можу зрозуміти, що це таке. Зараз, наприклад, я вам покажу це... Я не знаю, що це, чесно. Краків мені дуже нагадує Львів. Я думаю, це повністю заслужено. І я зараз проходила поміж цього і планувала сюди прийти, але коли я це побачила зовсім неочікувано, це було прям дуже-дуже класно. Виглядає це прям вау. Знаєте, у мене зараз таке відчуття, що я гуляю по Подолу в Києві. Буквально ідентичні вулиці. <laughs> І це дуже цікаво, дуже класно. Подивіться. Не знаю, для мене це прям пряма асоціація з Поштовою площею. Ні, з Контрактовою, мабуть, більше. І архітектура, і те, як вулиці побудовані в цілому. До речі, я хочу покататися на самокаті, але я не хочу. Типу, <laughs> важко пояснити.
Знаєте, що мені подобається в великих містах? Так це те, що не дивлячись на те, що на годиннику вже 10-та, місто живе, місто живе, і саме головне, не тільки на вихідних. Я думала кудись сходити в бар, послухати музику, джаз, але з іншого боку, я взагалі не хотіла, бо я дуже втомилася за сьогоднішній день. І я вже йшла прямо по дорозі в бар, і йду я через парк, зупиняюся і бачу, що жінка грає. Мені здається, мене всесвіт почув, що я не хотіла йти в бар, але я хотіла послухати музику. Саме тому я зараз тут сиджу на лавочці і просто слухаю музику та надихаюся цим. Подивіться. Це мій останній день в Кракові. Вчорашній день пройшов дуже швидко. Я дуже рада, що я все ж таки вирішила залишитися на 2 дні, а не на один.
Знаєте, я завжди мріяла і згадувала в цілому, як я раніше в Києві перед парами могла поїхати на Контрактову або на Поштову, сісти на березі Дніпра і почитати книгу, просто посидіти. І я зараз прийшла сидіти біля Вісли зранку, 8 ранку, і просто це такий дофамін, який я отримую, реально. Це настільки приємно, настільки наповнює мене. Я б дуже сильно хотіла, щоб була така можливість постійно приходити ось так просто посидіти на річці. До речі, воно дуже мені нагадує чомусь Сену в Парижі. Можливо, тому що тут також домівки вдоль берега, а тут ні. І в цілому воно якось дуже схоже. Ну що, я виселилась, зараз іду гуляти і лечу вже в Дублін, тому ось такі у мене були вихідні в Кракові. Сподіваюсь, що цей влог вийде цікавим, те, що він вийде емоційним, це 100%. В общем, приехали на Майнкрафт Movie. Сейчас 12 ночи почти. Спать ужасно.
Well, guess what? This one is all mine.